Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Кіт Турман висловився про перемогу Джарона Енніса над Лімою. Роберт Гарсія назвав найбільший бій у боксі, на кону якого не буде титулу. Впевнений Усик битиметься з Ітаумою. Заява Хірна. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у напівсередній вазі, американець Кіт Турман заявив, що його не здивувала впевнена та швидка перемога співвітчизника Джарона Енніса над Вісмою Лімою у недавньому бою за тимчасовий титул чемпіона світу дабл ю бі ей у першому середньому дивізіоні. Турман впевнений, що все пояснюється низьким рівнем суперника. Саме так і виходить, коли ти підбираєш собі суперника для бою. Багато хто взагалі не знав, з ким він бився. При цьому Кіт не принижив рівень самого Енніса. Бутс є Бутс. Він почув кров у першому раунді і розправився з ним. Хлопець просто не витримав тиску. У цьому особливість Бутса. Він чудовий фінішер. Він явно виглядає сильним у шістдесят дев'ять і дев'ять і, безумовно, буде загрозою для будь-якого суперника. тридцятидев'ятирічний екс-чемпіон світу у напівсередній вазі Келл Брук оголосив про повернення на ринг. Британець візьме участь у пам'ятному поєдинку, присвяченому Рікі Хаттону, який трагічно пішов із життя минулого місяця у віці сорока шести років. Спочатку Хаттон мав зустрітися другого грудня у Дубаї із місцевим бійцем Ейсею Альдахом. Тепер саме з ним у тому ж місці вийде у ринг Брук. Бій відбудеться тринадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Треба нагадати, востаннє Келл Брук боксував у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли достроково зупинив свого співвітчизника Аміра Хана у шостому раунді. Перший професійний боксер з ОАЄ Ейса Альдах зустрінеться з колишнім чемпіоном світу з Великобританії Келлом Бруком у поєдинку за титул чемпіона світу дабл ю бі сі The Union Belt. Так анонсує майбутню подію організатор Agenda Dubai. Вечір також включить повний андеркард боїв між жителями ОАЕ та бійцями з Манчестера, а також участь запрошених знаменитостей. Захід буде присвячений пам'яті легендарного Рікі Хаттона та на підтримку нещодавно створеного фонду Рікі Хаттона. двадцять другого листопада у рамках боксерського шоу з головним боєм Давид Бенавідес Ентоні Ярд відбудеться видовищний поєдинок за вакантний титул чемпіона світу дабл ю бі о у легкій вазі. У рингу зійдуться два непереможені бійці – Абдула Мейсон та Сем Ноукс.
двадцятиоднорічний Мейсон вже вважається одним із найперспективніших молодих боксерів планети. У разі перемоги він стане наймолодшим чинним чемпіоном світу у профібоксі. Відомий експерт Тімоті Бредлі у своєму підкасті зізнався, що поки до кінця не впевнений у здібностях Мейсона і хоче побачити, як молодий американець поведе себе під серйозним тиском. От і дізнаємося, наскільки реальним є цей хлопець. Цей бій – його тест. Він дасть відповіді на всі запитання, якщо Мейсон не впіймає Нормана на старті бою, якщо він не зуміє регулярно його турбувати хорошими влучаннями, то з кожним наступним раундом суперник додаватиме у впевненості. Бредлі нагадує, що у Ноукса дуже важкі кулаки. Ми дізнаємося, на що здатний цей юний феномен. Чи може Ноукс тримати його удари? Чи зможе Мейсон тримати удари Ноукса? Не забувайте, що і Ноукс має динаміт, причому в обох руках, сказав Бредлі. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Відомий тренер Роберт Гарсія в інтерв'ю FightHub T V розповів про своє бажання якнайшвидше організувати поєдинок між зірками першої середньої ваги Вірджилом Ортісом та Джароном Еннісом. Наставник вважає цей бій найбільшим протистоянням у боксі без титулів на кону. За словами Гарсії, раніше його команді надходила пропозиція про зустріч із чемпіоном I B F Бахрамом Муртазалієвим, проте від цього варіанта вирішили відмовитись. Тренер пояснив, що зараз їхня мета не просто титул, а гучні масштабні поєдинки, які привернуть увагу всього боксерського світу. Усі знають, що у Вірджила були проблеми зі здоров'ям через вагозгонку, тому він не може дозволити собі погоджуватися на бій з правилами про ліміт ваги у день поєдинку, а таке правило у всіх титульниках I B F, крім хевівейту і об'єднувальних. Він просто не зробить ліміт у день бою, це неможливо. І якщо ми змусимо його вдатися до цього, то можемо нашкодити. За словами Гарсія, саме тому вони обирають Енніса. Ми хочемо найбільший бій із можливих, і це Енніс, їм не потрібний пояс на кону. Навіть якщо вони поб'ються за тимчасовий титул, все одно це буде великий бій. Власник тимчасового титулу W B O у надважкій вазі Джозеф Паркер відповів критикам, які назвали його можливий бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком порожньою тратою часу. Паркер підкреслив, що подібні висловлювання його не турбують. Цей коментар від Марканалдо дев'яносто один. Я не здивований, що ніхто не хотів влаштувати бій Паркера проти Усика. Це марна трата часу, легка робота для Усика. Я хочу спитати, як ви до цього ставитеся, і чи можете мені про це розповісти, бо очевидно, що приблизно останні шість місяців були періодом розчарування, коли Дюбуа відмовився від бою, а потім одержав бій з Усиком. Як ви ставитеся до всього цього, і чи турбує вас це зараз?
Не дуже, просто так довго чекати. Приємно, що бій вже запланований, чи не так? І ким би не був Марко, кожен має свою думку, чи не так? І вони можуть говорити все, що вони хочуть. Я просто з нетерпінням чекаю на бій. Я хочу бути зайнятий. Усик був зайнятий, і він багато разів був на рингу. Битися лише раз на рік недостатньо для мене і того, чого я хочу досягти. Я хочу бути на рингу, працювати над своєю майстерністю і перемагати, боротися, прогресувати, удосконалюватись і наближатися до мети стати чемпіоном світу, чи об'єднаним, чи абсолютним, сказав Паркер. Нагадаю, двадцять п'ятого жовтня в Лондоні на О два арені Джозеф Паркер проведе поєдинок із тимчасовим чемпіоном дабл ю бі ей Фабіо Вордлі. Раніше дабл ю бі о зобов'язала Олександра Усика провести бій із переможцем поєдинку між Паркером та Вордлі. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик нещодавно здивував шанувальників, заявивши, що планує продовжувати кар'єру до сорока одного року. Раніше українець сказав, що має намір провести лише один останній бій, проте тепер стало зрозуміло, Усик вирішив затриматися у боксі. Цю інформацію підтвердив його близький друг та директор Усик сімнадцять Сергій Лапін. За даними оглядача The Ring Майка Коппінджера, Усик має намір зустрітися з наступним суперником, переможцем поєдинку між Джозефом Паркером і Фабіо Вордлі, який відбудеться вже цієї суботи. Крім того, за словами Лапіна, чемпіон має план мінімум на п'ять боїв, і перший з них проти Паркера чи Вордлі має пройти в першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Відновлення після травми йде відмінно, Олександр почувається чудово і знаходиться у чудовій формі, додав Лапін. Промоутер Едді Хірн висловився про майбутнє абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. За словами Хірна, українець перебуває на тому етапі кар'єри, коли може сам обирати, що робити далі. Усик заявив, що битиметься до сорока одного року. Знаєте, іноді ми відправляємо людей на пенсію, чи не так? Я вже говорив про Усика, що, можливо, йому зараз варто піти на пенсію. Він, мабуть, слухає це і думає: пішов ти в дупу. Чому? Я почуваюся чудово, я боксую краще, ніж будь-коли. Чому я маю піти на пенсію? І він правий. Зрештою, якщо він у хорошій фізичній формі і все ще прагне цього, удачі йому. Здається, його не цікавить бій з Ітаумою. Коли ти всього досяг, він, мабуть, думає, що цей хлопець має заслужити бій. Він боксував з Діліаном Вайтом, який, здається, був не у кращому стані на той момент. Піди і виграй у кількох хлопців. Я впевнений, що Усик битиметься з Ітаумою, сказав Хірн. Нагадаю, Усик останній раз виходив на ринг у липні, достроково здолавши Даніеля Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.